Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, я придумав, ну, нагадав, що можна і так зробити. Дивіться. Якщо в минулому році в мене була різьба розрізана, 12 і гайка надіта, то в цьому році я взяв болтик на 8 і пластмасового дрота тримаю так. Бачите? Ось він так тримається. Один раз намотується, другий. І тоді затискається болтиком. Ось так він, бачите, йде ось. Не дуже він сильно натягнутий, і того вистачає. Дивіться ось на це. Натискаю, бачите, нічого не сповзає. Все гаразд. Все гаразд. В минулому році я був придумав ось так. Розрізана була різьба і накручена гайка, і стиснуто так навскоси. Тут більше, з того і з того боку вставлено. Але я так подумав, що це більше возні, тому що болгаркою потрібно різати і крутити, і потім не відкрутиться. Зараз я буду так, тільки так, ось так. Спочатку я думав навіть болгарочкою надрізати на прокладці, аби дріт не злітав. Ні, все міцно, чуєте звук? Аж хрипотить. І все гаразд. Я спочатку купляв дріт шістерка, вішав, але ціна дрота стала недоступною. І минулого року було багато варіантів, чи тонший дріт купляти, чи що, і купив такий пластиковий. Ось. Багато хто хоче такий теж мати, бо ось вам, бачите, 6-мм дріт. Він хороший, він надійний, все, але ціна. Так що якось так, друзі. Зробив я так, і тепер буде так. Все, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.